Суд над одіозним політиком-русофілом Ігорем Марковим, затриманим Інтерполом в Італії, може відбутися в п'ятницю. Про це повідомляє італійська газета. Колишній нардеп-регіонал Марков був затриманий вчора у номері чотирьохзіркового готеля у Сан-Ремо з двома паспортами. Ну а далі про це у сюжеті докладніше.
Суд над екс-депутатом Ігорем Марковим, затриманим Інтерполом Італії, може відбутися у п'ятницю. Про це повідомляє італійська газета. За інформацією видання, колишній нардеп Верховної Ради Марков прибув у Сан-Ремо у вівторок вранці і зупинився у чотирьохзірковому готелі. Він був з двома російськими бізнесменами, чиї імена не розкриваються. Газета підтверджує, що Марков мав російський паспорт. Він пред'явив його під час реєстрації у готелі. А вже під час обшуку в його кімнаті Марков дав український дипломатичний паспорт. Втім, речник МЗС Мар'яна Беца повідомила, що дипломатичний паспорт Маркова давно був анульований. Газета припускає, що Інтерпол слідкував за рухом Маркова через його мобільний телефон. Водночас інше видання повідомляє, що Марков відмовився від адвоката, запропонованого Італією, і попросив про допомогу російське посольство. Нагадаємо, екс-регіонал Ігор Марков нещодавно спільно з екс-прем'єром України Миколою Азаровим і екс-нардепом Володимиром Олійником створив комітет з порятунку України.